Хотів би поділитись, так як теж зіткнувся з такою проблемою. Протікав задній стоп-сигнал на ляді. Протікає він через резиночку заводську. Ну там навіть не резиночка, там заводський герметик. Його коли знімаєш цей стоп, цей герметик він вже пошкоджується, на, назад ти його не поставиш. Знімається він просто. Знімав мені його майстер, а не я, але я це все наблюдав. Ось тут воно протікає. Знімається ось ця накладочка знизу. Тут є місце. Щось пластмасове, якусь лопаткою його підігнув. Воно знімається легко. Потім тримається на двох защолках. Їх потрібно отверточкою піддернути і попхнути вперед. Але дуже акуратно, бо мені зламали одну защолку, я потім її паяв. Знімається, знімається воно тут дуже просто. Купляв я собі резиночку, бо тому що багато хто купує і не допомагає. Кажуть, що протікає. Я взяв в Епіцентрі ось таку резиночку зубчасту. Вона ділиться на дві, на дві резиночки. І потім воно все проклеюється, одягається обратно і питання вирішено. Ну, це єдина резиночка, що допомагає, бо багато хто з моїх знайомих клеїв на герметик, потім тяжко його віддерти, буває протікає. Ну, це можливо зробити, обробити його герметиком, почекати дві години, щоб герметик на самому стопові застив, і потім одягати. І воно теж виходить як резинка.